Коуч дніпровців Юрій Максимов вкотре вирішив вдатися до ненаписаного, втім добре відомого правила чи закону футболу про те, що переможний склад не змінюють, і виставив на домашній матч проти одеського «Чорноморця» виконавців, які переграли у гостях донецький «Шахтар» перед перервою у чемпіонаті. Якщо не рахувати воротарську позицію, то склад спортклубівців не змінюється вже четверту зустріч поспіль. Перший по-справжньому гольовий момент виник біля обійстя гостей, коли після удару Гуцуляка м'яч шуснув поруч з боковою стійкою. Далі господарі розпочинають щільно пресингувати, і подібне незабаром приносить їм успіх. Суперник вибиває сферу в аут, і після його вкидання на кут воротарського майданчика Філіпов у важкій боротьбі з оборонцем встигає пробити низом у дальній кут площини білого прямокутника. Пропущений гол змусив моряків діяти активніше, і невдовзі вони заробили штрафний прямо перед карним майданчиком дніпровців. Авагімян тріснув красиво і майстерно спочатку поперечину, від якої із спини Волинця шкіряний плюхнувся у сітку. Підопічні Юрія Максимова не знітилися, знову повернули собі ініціативу, стали тиснути і за екватором тайму забезпечили, окрім всього, і чисельну для себе перевагу. Коли Авагімян зупинив прохід Піхальонка фолом останньої надії, якому довгим пасом через все поле асистував Волинець. Червона картка, і одесити залишаються в 10. Далі у двох поспіль моментах Чорноморець рятує воротар Варакута. У першому епізоді він парирує удар зі штрафного Лєднєва, а потім не надто вдало намагається приборкати м'яч після пострілу із-за меж карної зони Бабенка. Втім, його вчасно підстрахували захисники. Під завісу тайму господарі розігнали атаку за хрестоматію, і Філіппов мав можливість оформити дубль, замикаючи навіс Піхальонка, але знову на шляху сфери виріс Варакута, який перевів її на кутовий. У перерві форварда спортклубівців, який зазнав ушкодження, замінив Танчик. У лінію нападу пересунувся Гуцуляк, і саме обігравши з ним в стінку Адамюк пиром, великим пальцем, влучно гепнув у дальній кут. Зрештою, гості не збиралися миритися з подібним станом речей, і на 57-й хвилині вони ледве не поновили рівновагу, коли після гарно розіграної комбінації Кузик вискочив на побачення з воротарем господарів, втім дивом тріснув повз його володіння. Дніпровці відповіли не менш вишукано і до того ж результативно. Відмінну блискучу комбінацію пасом Красинем розпочав Піхальонок. Після пострілу уздовж лінії воріт її продовжив Танчик, після чого Лєднєву нічого не залишалося, як з відстані метра довести перевагу своєї команди до +2. Згодом до трьох її мог оформити Лєднєв, але його спробу у вигляді пострілу у ближній кут нівелював Варакута. Та навіть за такого перебігу подій моряки не втрачали бажання відігратися, і Самсон б'є головою вище поперечини після подачі з правого флангу. Та на 76-й хвилині вони таки досягли бажаного. Знову, як по нотам, розіграна атака, і Кузик, який знову опинився на її вістрі, гепнув у ближній від Волинця кут.
Господарі прийшли до тями, взяли м'яч під контроль, повністю позбавивши суперника можливості наступу. А джокером підопічних Юрія Максимова у ці хвилини виступив Танчик, котрий двічі відбирав м'яч у суперників на їхній половині поля. Якщо у першому випадку його удар був невлучним, то в наступному він, увірвавшись у штрафний майданчик, потужно приклався до шкіряного, який ядром струсунув сітку обійстя воротаря Чорноморця. Уже компенсований арбітриною час добив його Мірошниченко, який знову перехопив передачу суперника перед карним майданчиком і завдав невідпорного удару у дев'ятку. 5-2 – непроста, але повністю заслужена перемога дніпровців, яку по-різному оцінили наставники обох команд.
Дуже важко організовувати гру, і так як ми організовуємо гру, щоб вилучення не вплинуло. Ну, ви будете сміятися, ми над цим працюємо. Після декількох вилучень ми дуже багато працюємо теоретично, у всякому <laughs> випадку, над тим, щоб підсилити свої дії в меншості. Ми просто половину ігор майже граємо в меншості, через це нам треба це тренувати. Але як сьогодні, ну, звичайно, воно вплинуло. В якій степені, ну, важко сказати. Бо ви бачите, що ми, граючи в меншості, ну, ми створили 3-4 нагоди, які могли забивати. То я можу якось так відповісти вам на запитання, що сьогодні воно вплинуло, напевно, в найменшій мірі серед тих, скільки то вже, 6 матчів, в яких ми грали в меншості. Сьогодні воно, напевно, найменше вплинуло на нас в цілому і на те, що ми і так були здатні грати, і ми багато контролювали м'яч навіть в меншості.
Команда Чорноморець теж дуже гарна команда. І там захисники, кажучи, кожен володіє дуже добре з м'ячом грає, і один в один дуже добре грають, і не бояться це починати атаку. Так що, ну, десь при рахунку 3-1 ми десь старалися контролювати м'яч, ну, потім пропустили, де 3-2 вже якась суета була. Ну, це футбол. Динамо Київ теж колись виграло Полісся 2-1 і потім програло 3-2. Так що ми дуже боялися, щоб не довести до цього. Ще дві гри у команди, початок другого кола. Так що все може бути, але ми на кожну гру виходимо і граємо. Як там буде далі, все покаже, як буде далі.
За підсумками першого кола чемпіонату української прем'єр-ліги, спортивний клуб «Дніпро-1» одноосібно очолив турнірну таблицю перегонів, випереджаючи донецький «Шахтар» на 2 очки. Хоча гірникам у двох пропущених матчах потрібно взяти по максимуму 6 пунктів, 9 у 3, щоб наздогнати гірників, має вичавити київське «Динамо».